Всім привіт! Знімаю це відео в останній день липня. Сьогодні у нас тридцять перше, четвер, п'ять сорок ранку. Я на роботі. Починаю день з кави. І щось мені захотілося з вами трішки поговорити. У мене все добре. Сподіваюся, що у моєї Анюти теж. Її вже виписали, вона зараз повернулася у частину. І щось вчора вона мені так, знаєте, раптово написала: у мене все добре, не з того, не з сього. Коли вона так пише, у мене завжди є якась підозра, чи точно все добре. Бо вона ж все не договорює. Але можу розповісти потім, згодом, коли мине якийсь час. Тому сподіваюся, що у моєї Анютки теж все добре. Що хочу сказати? Що у мене якийсь такий стан, зовсім не хочеться монтувати відео. Багато відзнятого матеріалу з попереднього тижня. Але чомусь не хочеться сідати, монтувати. Понеділок було на каналі відео Shorts, вівторок теж, вчора взагалі нічого не було. Сьогодні не знаю, чи буде у мене час, бо четвер – це день, коли я йду в церкву на репетицію. Оце відео ви побачите сьогодні. А для такого влогового формату не знаю. Вчора був вільний вечір, але я не хотіла сідати, щось робити. Сподіваюся, що це тимчасово така якась опатія. Тому, хто чекає, дочекайтеся, будь ласка. Бажаю вам гарного настрою. Хоча, прочитавши сьогоднішні новини, який там може бути настрій. Але ви тримайтеся. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.